Робот-пилосос став мало тримати заряд або взагалі перестав працювати від батарейки? Звертайтеся, я все виправлю. Оригінальна батарея від робота-пилососа Samsung D J дев'яносто шість. Що з нею? Вона абсолютно робоча, вона працює, але зі слів клієнта, з нашої з ним переписки, вона просто стала мало тримати. Під'єднавшись до силового виходу плюс і мінус, бачимо, що напруга на ньому є. Значить, дійсно, він не заблокований. Але що ж тоді не задовольняє клієнта? Давайте будемо дивитися в програму. Він пройшов, увага, чотириста дев'яносто сім циклів. Ця батарейка дев'ятнадцятого року. Ну, мабуть, вони ним дуже часто пилососили. Проектна ємність була чотири тисячі сімсот міліампер годин, залишкова тисяча п'ятсот міліампер годин. Так як я й говорив, і в програмі ми бачимо, що він не заблокований. Маємо вольтаж, charging voltage двадцять чотири шістсот мілівольт і зарядний ток, який він хоче заряджатися, дві тисячі шістсот міліампер. Значить що? Зараз міняю елементи на нові, перепрограмовую оці показники, калібрую під ті елементи, які я буду ставити. Пилосос видає дуже велику потужність, особливо на старті, потрібно використовувати високотокові елементи. Для даної збірки я вибрав елементи D M E G двадцять п'ять P, абсолютно нові, внутрішнім опором тринадцять міліомпер. До речі, клієнту на оцьому офіційному сервісі Samsung сказали, що вони не зможуть виконати заміну елементів цієї батареї, так як заблокується контролер і вони нічого не зможуть їй зробити. Але це не про нас, дивіться. Заміна елементів виконана. Дмеги на своєму законному місці, високотокові, повторююсь. Так виглядає збірочка. І тепер момент істини. Вмикаємо наш мультиметр, під'єднуємось. І що? Майже двадцять чотири з половиною вольта. Ну що, офіційний сервіс Samsung? Що скажете на таке? Збірка підключена і дивимось в вікно С Б С. Це на місці Samsung. Наша батарейка D J дев'яносто шість, R J двадцять чотири дві нуль вісімдесят, Renesas Chip. І що у нас далі? десяте нуль шосте двадцять п'яте, один цикл, а було чотириста дев'яносто сім. Проектна ємність чотири тисячі сімсот, нова ємність п'ять тисяч двісті. Так що, офіційний сервіс Samsung, берете мене на роботу <laughs> ремонтувати вам батарейки? Для вас це буде дуже дорого. Моїх клієнтів це буде в два або в три рази дешевше, ніж купити отаку оригінальну батарею. До того ж, такої ємності ви її нову не купите. Маєте проблеми з акумуляторами роботів-пилісосів? Звертайтесь. Офіціали Samsung, вас це також стосується.